Кілька хороших речей. По-перше, рішення суду виповнюється вже тиждень, а Рима на свободі. Більше того, ми всі з вами знаємо, що... Я хотів сказати кілька приємних речей. Рима на свободі, хоча суд за сфабрикованою справою, сфабрикованим звинуваченням виніс їй сфабриковане рішення. Але вона залишається з нами завдяки тому, що ми залишаємося з нею. І велика подяка тим людям, які зараз зранку до ночі в її офісі, в її місті навколо неї. Я думаю, що це дуже надихаючий приклад, який треба розповідати іншим людям, в тому числі тим, які поки що сплять. А друга дуже важлива річ – цей мітинг. Подивіться, тут немає вже підприємців, тут немає журналістів, тут немає захисників старого міста, тут всі люди разом. Бо розуміють, що проблема одна. Вона ділиться напополам. Одна проблема – це влада мародерів, влада бандитів, яка всім нам заважає жити. А інша проблема – це байдужий, зневірений, пасивний народ. Вони пов'язані між собою. І те, що ми зібралися, і те, що ми розуміємо, що в нас одна проблема, те, що ми починаємо знайомитися, діяти, домовлятися разом, це вже рішення. Пройде набагато менше часу, друзі, ніж ми думаємо, коли цієї влади мародерів не стане. Для цього потрібна ота річ, яку ми вже почали – організуватися всім. Поза залежно від того, якою мовою ми розмовляємо, в якій професії ми працюємо, в якому місті ми живемо. І великого натхнення тим, хто поїде в автопробіг, щоб донести ці думки. І великої сили нам, тим, хто залишиться, щоб далі їх доводити справами, словами, власним прикладом. Так що все буде дуже добре.